Усім привіт! Я Таня Дундюк, і я дуже люблю читати. А ще мене цікавить запитання, чи могли б ви добровільно проміняти цей чудовий літній пейзаж, цей казковий водограй, пташиний спів та промені серпневого сонечка? А прогулянки на велосипеді чи спілкування з друзями? На що? А ось на це. Чи, можливо, на це? Виявляється, що сьогодні багатьом людям цей чудодійний пристрій майже замінив зовнішній світ. Спілкування, цікаві подорожі, стосунки в родині, дружбу та навчання. А ви можете уявити світ без гаджетів? Ні? А чи можна уявити світ без книг? Звісно ж, ні. І я маю для цього докази. Знайомтесь. Ольга Войтенко, сучасна письменниця та сценаристка, пише для дітей повісті та оповідання. Народилася дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Сміла Черкаської області. Вона стверджує, світ став іншим, відколи винайшли перший комп'ютер, інтернет, смартфон. І люди змінилися разом з ним. А це її нова книга «У світлі світляків». На сьогодні їх аж три. Загадкова трилогія, яка переносить нас у світ, позбавлений світла, зв'язку та інтернету, де усі поринули у сон, а шістьом підліткам доведеться виживати під приводом ночі та зими, яка раптово настала у серпні. Це фентезі, тому у книзі будуть і духи, і дракони, і віщуни снів, і нові цікаві знайомства. Історія розпочинається з того, що головна героїня Єва Ліза звикла жити у світлі свого планшету, не спілкуючись ані з батьками, ані з друзями. І ось одного разу, опинившись відімкненою від світу мережі, вона змушена вперше за довгі роки покинути свій будинок і вийти на вулицю. Там їй зустрічається Тім, любитель книжок, який допомагає Єві Лізі освоїтися в реальному світі, та Макс, який довго лежав у комі і щойно опритомнів. Підлітки дізнаються, що сталася аварія, зруйнована дамба, знищена електростанція, весь світ чомусь заснув, стало темно і у серпні випав сніг. Де знайти вихід, як вижити, де здобути тепло, їжу та освітлення, і найголовніше – інтернет, аби зв'язатися з навколишнім світом. Але відповіді немає. Немає дорослих, немає нікого, хто б підказав, як це зробити.
Єва Ліза йшла за Тімом у протилежний від будинку бік. Вона й гадки не мала, що робити далі. Якби залишилася сама, то, напевне, проплакавши кілька годин, лягла б спати. «Куди ми далі?» – запитала вона. «У бібліотеку, куди ж іще? Це майже як Google, тільки без електрики», – пояснив Тім і схопився за ріг дракона, щоб залізти на його шию. «Не знаєш, що робити? Іди до бібліотеки. Так завжди кажуть у моїй родині». У цієї історії особлива атмосфера. Страх невідомості лягає на головних героїв важким тягарем та супроводжує протягом усіх книг. Неймовірно тривожно було читати її в темний час, без світла, під світлом ліхтаря, який живиться від павербанка. Читаючи книгу, мене вразило те, що наш світ стає схожим на світ світляків. Тепер він майже такий самий. В ньому часто немає світла, зв'язку, девайсів та інтернету. А герої сьогодення змушені виходити за поріг дому, аби захистити своїх рідних. Багато страху, загроз та втрат. Дорослі перестали бути тими, хто знає всі відповіді і може все контролювати. Ми всі пов'язані. Наші культури, наша кров, наші історії, наші страхи, наші прагнення, бажання і мрії. Немає різниці – Україна, Румунія, Шотландія, Непал чи Японія. Усі ми різні, усі ми однакові, усі ми живемо на різних землях, усі ми живемо на одній землі, під одним небом, під одним сонцем і дощем. Усі ми живемо по-різному, усі ми однаково любимо, втрачаємо і помираємо. Я рекомендую прочитати трилогію Ольги Войтенко «У світлі світляків» усім, хто цього ще не зробив. Ви зрозумієте, наскільки важливе життя на нашій планеті, і воно залежить тільки від нас. Тільки ми зможемо змінити світ, віднайти тепло всередині себе та розгледіти зірки і сузір'я, якщо зникне світло.